Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa & Transport, і зараз разом з маленьким котиком Мордехаєм ми дізнаємось, як росіяни минулої доби втратили ще одну бойову одиницю свого флоту. Всього ж Чорноморський флот Росії втратив вже 17 кораблів та катерів. Що ж відбувається зараз з російським флотом? Також ми покажемо останні фото ракетного крейсера «Москва». Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Вранці 10 січня у інформаційному зведенні Генштабу ЗСУ та інформації про втрати ворога йшлося про знищення ще однієї одиниці корабельно-катерного складу російського флоту. Трохи згодом речник Сил оборони Таврійського напрямку Євген Єрін та Генеральний штаб повідомили, що ЗСУ артилерійським вогнем уразили російський катер у нижній течії Дніпра. Це трапилося біля острова Білогрудий. Ось де це було, приблизно між Херсоном та гирлом Дніпра. Дивимось на карту. Перед цим у росіян ще з вересня-жовтня 2022 року йшли дискусії про актуальність створення у них там військової флотилії на Дніпрі. І зараз знищення цього катеру ставить жирну крапку у цьому питанні, тому що будь-який російський корабель чи катер поблизу берега і на Дніпрі, і у морі буде негайно знищений, що й доведено на практиці. Тип знищеного катеру поки що невідомий. Для ілюстрації ми використали зображення російського швидкісного десантно-штурмового катеру типу «Раптор». Такі катери вже знищувалися байрактарами біля острова Зміїний. Таким чином, загальна кількість знищених за час війни бойових одиниць російського флоту на Чорному морі досягла вже 17 кораблів та катерів. Серед них є три дійсно великі кораблі, загибель яких мала велике та навіть вирішальне значення для загального ходу війни на морі. Першим з таких став десантний корабель проєкту 1171 «Саратов», який уразили вдалим ракетним залпом 24 березня якраз у момент розвантаження військової техніки та боєприпасів, які на трьох десантних кораблях перевозили до окупованого порту Бердянськ. Тоді були ще пошкоджені два десантні кораблі проєкту 775 «Цезарь Куніков» та «Новочеркаськ», які аж дотепер стоять у ремонті і не беруть участь у бойових діях. Бердянський розгром російського флоту позбавив росіян загалом чверті їх десантних сил на Чорному морі та показав вразливість десантних кораблів та будь-якої російської десантної операції. Другим став флагман Чорноморського флоту ракетний крейсер «Москва», який 13 квітня під час одиночного патрулювання біля острова Зміїний був уражений двома українськими протикорабельними ракетами «Нептун». Зараз ми показуємо його останні фото, зроблені 10 квітня під час його останнього виходу в море з Севастополя. Після ураження на крейсері здетонувала частина боєзапасу, виникли сильні пожежі, внаслідок якого він наступного дня затонув та пішов заданим його Захисниками острова Зміїний ще 24 лютого загальновідомим курсом. Це показало загалом смертельну небезпеку для росіян при їх діях неподалік від узбережжя Одеської області. Третім став уражений 16 червня морський буксир Чорноморського флоту Василій Бех, який здійснював забезпечення окупаційного гарнізону росіян на острові Зміїний. Буксир потопили вдалим залпом протикорабельних ракет «Гарпун». Після цього окупанти на острові залишилися заблокованими і через 2 тижні по тому були вимушені втекти на швидкісних катерах. І Одеська область, до якої відноситься острів Зміїний, була повністю звільнена від окупантів. Також слід зазначити інші удари по російським великим кораблям, від яких вони не затонули, але були ушкоджені. Насамперед, це два вдалих ракетних залпи чи удари Байрактару по фрегату «Адмирал Эссен» проекту 11356 у квітні та 6 травня. Після цього фрегат аж до кінця серпня стояв у ремонті, а після цього всього пару разів дуже ненадовго виходив в море, тому що боєздатність одного з двох найсильніших зараз кораблів Чорноморського флоту росіян так і не відновлена. 28 жовтня був завданий черговий удар морськими дронами по Севастополю, де прямо у бухті зазнали пошкоджень фрегат «Адмирал Макаров» та тральщик Іван Голубець. Цей удар показав можливість ураження російських кораблів дешевими морськими безпілотниками та повну безпорадність росіян, які не здатні забезпечити собі оборону навіть у своїй же головній базі. А від пошкоджень цей адмірал Макаров більше місяця стояв у ремонті і лише наприкінці грудня один-два рази ненадовго виходив у море. Зараз російський Чорноморський флот, хоча й зберігає формальну чисельну перевагу в силах та кількості кораблів над ВМС України, але він втратив стратегічну і навіть тактичну ініціативу. Значна частина його сил зараз не боєздатні через пошкодження чи конструктивні недоліки кораблів, а також не виходять в море і не діють через дефіцит ракет. Тому все, що можуть зараз росіяни на морі, це зрідка і дуже обмеженими силами брати участь у комплексних ракетних ударах по Україні та займатися логістикою, тобто перевезеннями з материкової частини Росії до портів на окупованих територіях, в тому числі і в Криму. Встановлення ж згаданого у деяких інших наших минулих випусках другого бонового загородження у Севастопольській бухті свідчить, що росіяни навіть не можуть і не здатні контролювати акваторію своєї головної військово-морської бази. І це ознака повної поразки Чорноморського флоту. Його ліквідація тепер – це лише питання часу. На цьому і все. Продовжуємо стежити за діями російського флоту. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Котик Мордехай. До побачення. Слава Україні!